Всем хай, ребята. По сути, мы уже получили других.
Роман втратив обидві ноги і праву руку 8 років тому у бою біля Мар'їнки. З тих пір змінює протези. Зараз чоловікові необхідно замінити один з колінних вузлів. Ось так вони разом із протезистом випробовують один із найсучасніших та найкращих протезів.
Тобто це колінний вузол, один із самих крутіших, які є в світі. Його всі знають, його всі хочуть. Він дорогий. Розроблений був спеціально для військових, які були в Іраку, отримали травму і захотіли далі продовжувати служити.
Цей протез витримує надвисоке навантаження. Він водонепроникний і пилозахищений.
В цьому колінному суглобі 6 датчиків, які вимірюють положення протезу в просторі, швидкість, з якою рухається, обертається, під яким кутом знаходиться. Тобто дуже багато інформації.
Керувати цим протезом можна з комп'ютера чи телефона.
Зараз ми з допомогою комп'ютера з'єднуємось з коліном,
Лікар регулює висоту коліна, швидкість ходьби, вводить також дані про вагу і зріст, аби якомога точніше налаштувати протез. І ось Роман зводиться на ноги.
а коліно не стоїть вперед тобі. Налаштовується з допомогою комп'ютера, що фактично рух пацієнта відбувається за рахунок програми, яка там є.
Так, ребята.
Тобто фактично можна сказати, що там є автопілот, який видає результативну там швидкість, кут згинання, а при необхідності блокування колін, якщо двох ніг,
Сема! Вдівайся. А де твої світера? Нема. Я тобі холодно, ні?
Ребята, робот бы сказал, что
руки, проблема з зором і з слухом.
холодно.
Тобто це
Для природы быстро.
погіршує орієнтацію пацієнта в просторі, да, на вулиці особливо. І тут треба, щоб протези були безпечні, надійні.
На.
Зараз ми тестуємо Genium X3.
На, вдівай цю кофту. Давай, вдінемо.
Це одне із найсучасніших колінних вузлів, яке допоможе Роману краще користуватися,
Семен. Подожди. Давай, сунь, сунь руку. О, маленька дитинка.
Так.
мобільно
Баба вдіває, як мало.
Ребят, дивіться, що я попав.
Відмовився на протези, тож Роман каже,
А чого Марк?
Протезами важкувато, але виходу немає.
Ти друге відео.
Важко було, але
Шість.
Я А, є.
виходу не було, йшлося лівою, тому що тут же функціональний протез що є одна здорова рука, ти будеш більше використовувати її.
Я буду робити, моя ребята. Следующая серия, если хотите побачити об этом.
Ця рука як допоміжна йде.
Тебе стіна.
втім, хоче, аби протези давали змогу жити якомога повноцінніше. Відтак зараз йому необхідний Genium X3.
Він більш функціональніший, і під час ходьби м'якше йде.
Держава покриває частину витрат на купівлю цього протезу, однак ветерану необхідно зібрати ще 720 тисяч гривень.
Та сума взагалі непідйомна, тому що живу на одну пенсію.
Держава щось виділяє на той протез?
Держава виділяє 1 700 000. Але щоб покрити даний цей протезний виріб, ну, там колінний вузол, держава не покриває цього колінного вузла. Тому військовим доводиться дозбирувати кошти.
Роман пообіцяв, що спробує навчитися на новому протезі бігати кроси. Допомогти можете і ви за QR-кодом, який бачите на екрані. Ксенія Павлишина, Геннадій Ільченков, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
Что, подождите.
Поки що це все. Наш наступний випуск вже незабаром рівно об 11-й. Не пропустіть. Ну а далі Вадим Карпяк продовжить марафон. Зокрема, з гостями обговорить ситуацію в Запорізькій області.
Але ж близько все може бути інакше. Тайтус відчув різницю, йому довелося змінити стратегію.
Це буде BTX.
Але Джексон, він вірить у свій екстрим деш. Хто на шляху до перемоги?
Джексон! Отже, не кліпай, бо продавиш! Настав час показати вам дещо надзвичайне! Екстрим Деш!
Я король! Ніщо не завадить мені дістатись вершини! Знищ його! Клолео!
Ой, Семен, Семен.
З рахунком 2-1 перемагає команда Персона.
Вітаємо команду Персона! Це була блискуча перемога над командою Жуганів! Ага! О! Команда Персона виграла дебютний матч! Фантастика! Чудовий початок!
Так. Пока она здесь моим лицом.
Здається, непохитна пані Міядера заспокоїла. А що ви відчуваєте зараз? Тепер можемо трохи відсвяткувати.
Всем пока-пока.